Генеральські погони, мільйони шанувальників і чоловік у тіні. Такою була Пен Ліюань до того, як стала першою леді Китаю. Сьогодні ж її минуле ретельно приховує цензура Піднебесної. Чому фото молодої Пен на площі Тянь-Аньмень спровокувало скандал? Як народна співачка з військовим званням стала м'якою силою К Н Р? І чи справда, що її дочку готують до династичного шлюбу? Мене звати Олена Ковальова, і всі деталі життя найтаємничішої жінки Китаю за мить. Пен Ліюань народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в провінції Шаньдунь у родині з творчим корінням. Її батько був завідувачем будинку культури, а мати – оперною співачкою. Тож музика та мистецтво оточували Пен з ранніх років життя. У вісімнадцять років дівчина пішла служити до армії співачкою. Вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вона вперше виступила на новорічному концерті державного китайського телеканалу і миттєво стала зіркою. Вродлива Ліюань настільки вразила глядачів, що наступного року її перевели до служби до столичного ансамблю Народно-визвольної армії Китаю. До знайомства з майбутнім президентом Сі Цзіньпінем Пен Ліюань уже була національною іконою. У двадцять чотири роки підкорила китайську естраду, регулярно виступала на гала-концертах Сі Сі Ті Ві та збираючи повні зали по всій країні. Її кар'єра розвивалася блискавично швидко. Пен стала однією з перших співачок Китаю, яка здобула ступінь магістра за спеціальністю традиційна музика після введення системи магістратури в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Паралельно дівчина просувалася військовими шаблями, дослужившись до звання генерал-майора. Китай тоді постійно був залучений до військових конфліктів із сусідами, тому в країні сформувався попит на патріотичну музику. Близько дев'яносто відсотків пісень Ліюань прославляли Компартію Китаю, решта оспівували прекрасне життя в країні. Її популярність можна порівняти з любов'ю радянських глядачів до Людмили Зікіної та Алли Пугачової. Голос дівчини називали кришталевим, а саму її – феєю піонів. Виступи у військовій формі стали візитівкою Пен. Образ патріотичної артистки закарбувався у свідомості мільйонів китайців. Серед найвідоміших пісень «Люди з нашого села», «Еверест» та «На рівнинах з надії». У співочому репертуарі Пен були і російські пісні. Ще пак, Росія – давній сателіт Китаю. До прикладу, на просторах інтернету зберігся запис виступу жінки з композицією «Ой цвітет калина».
Ой, цветет калина в поле у ручья, парня молодого полюбила я.
Пен активно гастролювала Китаєм і встигла об'їздити понад п'ятдесят країн світу, а її телевізійні концерти збирали вищі рейтинги, ніж публічні виступи майбутнього чоловіка.
Та з чого ж почалася історія головного подружжя Піднебесної? Коли Сі Цзіньпін зустрів Пен, за плечима вже мав невдалий шлюб. Першою дружиною політика стала Ке Лінлін, донька китайського посла у Великій Британії. Проте сімейне життя не склалося. За деякими версіями, причиною розриву стала надмірна замкнутість Сі. Після розлучення в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Ке переїхала до Великої Британії. На жаль, фото з нею до сьогодні не збереглися або були просто знищені. З народною зіркою Пен Ліюань Сі познайомився в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Весілля справили вже через рік. Колишня колега нареченого Ван Сінжуй згадував, що церемонія була дуже скромною. Сі тоді жив у звичайному міському гуртожитку, тож святкування обмежилося вечерею в недорогому вуличному закладі. Потім гості зібралися на чай у тісній кімнаті молодят. І тут конфуз. Посуду на всіх забракло.
Після вечері ми вчотирьох пішли до них додому, але виявили, що у них залишилося лише чотири чашки, включаючи дві, які вони зазвичай використовували для чищення зубів. Зрештою, їм довелося помити дві миски, щоб використовувати їх як чайні чашки. Вдома було небагато їжі, тому Пен Ліюань витратила п'ять юанів, щоб купити на вулиці цукерки та поділитися ними з усіма.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Сі Цзіньпін очолив ка ен ер, Пен Ліюань зробила те, чого до неї не робила жодна дружина китайського лідера. Вийшла з тіні. В Китаї з'явилася офіційна перша леді. Це був фурор. Традиційно дружини керманичів Піднебесної вели майже самітницький спосіб життя, уникаючи будь-якої публічності. Але Пен змінила цю практику. Вона не просто супроводжувала чоловіка під час офіційних візитів, а й стала повноцінною учасницею політичних заходів. Зокрема, зустрічалася з подружжям Трампів, Макронів, Обам, Нарендрою Моді та Ердоганом. У дві тисячі чотирнадцятому році Форбс навіть включив Пен Ліюань до рейтингу ста наймогутніших жінок світу, визнавши її вплив на міжнародну політику та громадську думку. Втім, дипломатичне життя Пен не обійшлося без конфузів. На китайському форумі у дві тисячі чотирнадцятому, доки Сі спілкувався з Бараком Обамою, Пен попросила у свого помічника трошки теплу накидку, адже змерзла. Натомість диктатор Путін, який сидів поруч, вирішив піти на випередження та самостійно накинути на плечі Пен ковдру. Мабуть, хотів себе видати за турботливого чоловіка. Втім, перша леді не оцінила такого жесту. Зняла з себе накидку і одягла пальто. На обличчі Путіна залишалася невдоволена гримаса. До речі, про одяг. А чи чули ви щось про ефект Пен Ліюань? Кожна її поява на самітах перетворювалася на знакову подію, чи то вона дає імена дитинчатам панди разом з Мішель Обамою, чи то просто виходить з автомобіля.
Вбрання першої леді миттєво стали темою для обговорення. Усі наряди для Пен створює персональний модельєр Маке. Це ексклюзивні моделі, яких ніде не купиш. У Китаї це явище навіть отримало назву «Ефект Пен Ліюань». Інтернет-магазини ледь справляються з лавиною запитів «одяг у стилі Пен» або «сумка як у Пен». Кожен новий образ миттєво перетворюється на розпроданий хіт. Своєю чергою Сі Цзіньпін ретельно виконує роль дбайливого чоловіка на публіці, подає дружині руку, допомагає виходити з машини. Втім, як стверджують політичні оглядачі, це жести не випадкові. Вони старанно сплановані як частина іміджу сучасної китайської пари, де панує взаємна повага. В американському виданні Bloomberg влучно назвали Пен частиною пакету, що допоміг Сі здобути репутацію людини з народу. Її окреслюють як м'яку силу, інструмент просування китайських ідей через культуру та благодійність. Натомість американський науково-політичний Вілсон-центр пише прямо: хоч стиль Пен і подобається більшості китайців, насправді її популярність використовують для розширення політичного впливу Піднебесної. Та хоч як би китайська цензура не ховала скелети в шафі Пен, інтернет пам'ятає все. Незабаром після приходу Сі до влади Пен несподівано опинилася у центрі скандалу. Анонімний блогер оприлюднив в мережі фото молодої співачки, яка, за його твердженням, виступала для солдатів на площі Тянь-Аньмень одразу після трагічних подій четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. На фотографії, яку згодом надрукували в одному ліберальному гонконгському ЗМІ, Пен Ліюань виступає на площі перед солдатами. Співачка у військовій формі, волосся зібране у хвіст, обличчя серйозне, але емоційне. Вона немов звертається до когось зі слухачів. Це фото викликало масове обурення не лише в Китаї, а й у всьому світі. Що відомо про події на площі Тянь-Аньмень? З п'ятнадцятого квітня по четверте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Китай захлиснула хвиля студентських протестів. Молодь вийшла на вулиці, обурена жорстоким державним контролем та тотальною корупцією. Епіцентром протистояння стала площа Тянь-Аньмень у Пекіні. У ніч з третього на четверте червня армійські підрозділи почали наступ на площу. Солдати відкривали вогонь, арештовували людей, а танки давили тих, хто не встиг утекти. За різними оцінками, того дня загинуло близько тисячі протестувальників. На заході ж ці події отримали назву «Різанина на площі Тянь-Аньмень». Але повернімося до скандального фото. Цинічний виступ Пен серед солдатів, які щойно розстріляли студентів, неприємно вразив суспільство. Ще більше обурення викликав той факт, що ретрофотографії миттєво зникли з китайської мережі Weibo разом зі сторінкою блогера. Втім, користувачі і журналісти встигли зробити копії, тож приховати скандал не вдалося. Сьогодні першій леді Китаю шістдесят два роки. Вона виконує суспільні та дипломатичні функції, є послом доброї волі ВООЗ з питань туберкульозу та ВІЛ-СНІДу, а також спеціальним посланцем ЮНЕСКО з просуванням освіти дівчаток і жінок. Багато уваги Пен приділяє охороні здоров'я, культурі та освіті.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Що відомо про статки Пен Ліюань та Сі Цзіньпіня? Офіційна зарплата голови К Н Р, за даними Independent, становить скромні понад двадцять сім тисяч доларів на рік. Проте реальні статки Сі Цзіньпіня, за оцінками Сі Ей College, перевищують один мільярд і двісті мільйонів доларів на рік. На жаль, більшість фінансів керманича Китаю не є публічними, тож знати точну цифру неможливо. Хоча сам Сі та його дружина офіційно не володіють жодним бізнесом, їхні найближчі родичі дуже заможні. За даними Фінті крапка ком, родина Сі володіє великою кількістю акцій однієї з китайських компаній, вартість яких оцінюється в триста сімдесят шість мільйонів доларів. Виходячи з капіталізації компанії, Сі Цзіньпін цілком міг мати принаймні один мільярд доларів особистих коштів. До слова про родичів. Чи має подружжя Сі та Пен дітей? Про єдину дочку лідерів комуністичного Китаю відомо небагато. Сі Мінзе народилася в дев'яносто другому році в місті Фучжоу. З дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік дівчина вивчала французьку в школі іноземних мов Ханчжоу. Саме тоді, за повідомленнями ЗМІ, вона стала волонтеркою і допомагала ліквідовувати наслідки руйнівного землетрусу в Сичуані. Публічно ж Мінзе вперше з'явилася лише у дві тисячі тринадцятому році під час новорічного привітання жителів села Лянзегау в Яньані, коли батько обійняв президентський пост. Після року в університеті Чжецзян дівчина вступила до Гарварда під псевдонімом. За чутками вона взяла ім'я Сяо Музі. Про справжню особу студентки знали лише найближчі друзі та декілька викладачів. Мінзе вивчала психологію та англійську, уникала вечірок і більшість часу проводила за підручниками. Охоронець постійно стежив за її безпекою в гуртожитку. Іронічно, що навчання в Гарварді коштує близько п'ятдесяти тисяч доларів на рік, що значно більше, ніж офіційна зарплата її батька. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на одному із сайтів з'явилося фото посвідчення Мінзе. Реакція китайського уряду була миттєвою і безжалісною. Чоловіка на ім'я Ніу Тіньгю, який опублікував фото, заарештували та засудили до чотирнадцяти років ув'язнення і виписали штраф на понад вісімнадцять тисяч доларів.
Серед офіційних звинувачень – підбурювання до конфліктів, посягання на особисту інформацію громадян та підривна діяльність проти держави. За даними прес-релізу Конгресвумен С Ш А Вікі Харцел, Мінзе до того ж року вступила до аспірантури і нині проживає в Сполучених Штатах. Тим часом у соцмережах ширяться чутки, що незабаром білоруський диктатор може породичатися з главою К Н Р. четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на зустрічі президентів Китаю та Білорусі в Пекіні відбулася незвичайна подія. Олександр Лукашенко взяв із собою на обід у резиденцію Чунчжуньхай двадцятиоднорічного сина Миколу. Зі свого боку Сі Цзіньпін несподівано привів дружину Пен Ліюань та тридцятитрьохрічну дочку Мінзе, ту саму, що майже ніколи не з'являється на публіці. Присутність спадкоємців обох лідерів одразу породила хвилю припущень про можливий династійний шлюб. У Білорусі цей обід поспішили гордовито назвати сімейним. Для Лукашенка такий союз був би ідеальним розв'язанням кількох проблем водночас. По-перше, це гарантований трансфер влади на користь сина з потужною геополітичною підтримкою Пекіна. По-друге, шлюб би створив противагу впливу Москви та її тиску на молодого наступника в Білорусі. Попри контроверсійне минуле та скандали, Пен Ліюань залишається однією з найвпливовіших жінок планети. Її стиль копіюють мільйони китаянок, а дипломатичні візити стають подіями міжнародного масштабу. Вона майстерно балансує між образом патріотичної генерал-майорки та елегантної першої леді. Хоча саме вона залишається головним інструментом м'якої сили Піднебесної. Але є питання, які досі залишаються відкритими. Чи дійсно відбудеться династичний шлюб між донькою Сі та сином Лукашенка? І скільки ще таємниць приховує жінка, яка колись співала для солдатів на площі Тянь-Аньмень? Покаже час. На цьому у мене все. З вами була Олена Ковальова. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. До зустрічі!